Розглянемо позитив квітня для України, які чекають Україну загрози, а також подивимося, що може бути в період з 5-6 квітня та 17-20 квітня. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Розглядаємо питання моїх глядачів. Пишіть свої міста, пишіть свої запитання під цим відео, тому що найближчим часом я буду розглядати саме всі запитання моїх глядачів. І розпочинаємо запитання спонсора мого каналу ДніпроГЕС. Кажуть, що вона буде підірвана і вода дійде до Маріуполя. Невже програється? Будемо сподіватися, що вистоїть. Щодо ДніпроГЕС в мене є таропрогнози. На жаль, вони не дуже втішні. На ДніпроГЕС дуже часто випадала п'ятірка пентаклів. Це говорить про те, що ДніпроГЕС вже і так в критичному стані, потребує ремонту. Давайте подивимось, що покаже зараз на ДніпроГЕС. Чи є загроза її руйнування і підтоплення територій. Тут випадає карта Маг, ведеться нагляд за нею, і в той же час зрадники здають інформацію. Сімка кубків, вісім мечів і сонце. На жаль, якщо ось так взяти по цих картах, це може бути дронова атака. Внаслідок цієї дронової атаки і ракетної атаки в тому числі, але найбільше, звісно, дронами. Масовано атака дронами, на жаль, може бути якесь підтоплення, тому що тут випадає карта вісьмірка мечів. Згадайте мої попередні прогнози на Каховську ГЕС, саме вісьмірка мечів показала підтоплення, і сонце – це великий вогонь. Тому, на жаль, я не можу виключити, що в результаті ударів по ДніпроГЕС буде здійснено підтоплення. Велика пожежа і дронова атака тут, звісно, на жаль, показана. Дивимось на Ленорман, ДніпроГЕС. Чи є загроза підтоплення? Я не загадувала срок, але побачимо, що буде показувати так. Лілії, розвилка і букет. Бачите, Ленорман також дублює, що ця ГЕС дуже стара. Лілії – це карта, так скажемо, вже людей похилого віку в тому числі. Ця дамба, гребля ГЕС потребує дійсно ремонту, вкладень. І ось тут, якщо взяти по букету, то може бути забруднення повітря. Може бути, ця карта показувала також на удари по Чорнобилю. Я вам говорила, що якщо Випадає букет, конюшина, це карти радіації, хімічного забруднення. Тобто в результаті ударів по ГЕС може бути забруднення води, забруднення повітря. Тут ось показує так, ось це карта отруєння. Тобто я, на жаль, по цих картах не виключаю ударів по Дніпрогес і загрозу підтоплення в 2025 році. Побачимо, як відіграється прогноз. Звісно, я не загадувала срок, хотілося б, щоб майбутнє виправилося на краще. Давайте подивимося ще раз Чорнобиль, тому що постійно, постійно не втихають повідомлення про те, що повітря забруднене, і після атак на Чорнобиль ці повідомлення ще більше посилились. Атаки на підприємства в Черкасах також були. Так що всі розуміють, що щось відбувається, але не треба викликати паніку серед населення. Тут десятка жезлів на дні, король пентаклів, смерть і королева мечів. На жаль, по Чорнобилю ситуація значно гірша, ніж по Дніпрогес. Тут будуть лупити, можуть бути втрати навіть серед цивільного населення, і тут можуть вдарити чимось серйозним, що призведе до руйнування в районі ЧАЕС і забруднення навколишнього середовища. Тобто, чи буде удар по ЧАЕС, я вважаю, що по цих картах буде і може бути масована атака. Дронова, ракетна, і вони хочуть зробити серйозну проблему, щоб це в новинах лунало, будуть атакуватися наші АЕС, в тому числі Чорнобильська АЕС, під атакою ще будуть, і ми ще почуємо і про забруднення водосховища, про удари в районі Київської ГЕС. Тому, на жаль, Чорнобиль також ситуація критична. В 2025 році може статися жахливе. Я б хотіла, щоб майбутнє виправилось на краще.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимось по датах. Якось мені снився сон, і там були цифри 540. Можливо, це 5 квітня і 00, або ж якась ситуація була 5 квітня 2000 року, і це може повторитися, або є якісь відголоски подій, що сталося. Давайте подивимось. 5 квітня, 6 квітня, орієнтовно Давайте візьмемо плюс-мінус 3 дні від цієї дати. Дивимось, в районі 5-6 квітня. До речі, 6 квітня помер ще Жириновський, можливо, також це якось зв'язано. Дивимось, 5-6 квітня, початок квітня. Яка вірогідність загроз, що може бути в Україні? Тут лицар пентаклів, десятка мечів, п'ятірка жезлів і двійка кубків. Тут показує атаку на якийсь міст. Бачите, всі лицарі випадають: лицар пентаклів, лицар кубків, п'ятірка мечів. Я можу припустити, що це там, де вода, або в районі Дніпровського каскаду може бути удар по мосту, по дамбі, або ж це більш за все може бути південь. В будь-якому випадку в районі першої декади квітня може бути масований удар по одному з мостів, дамб в Україні. І, звісно, хочуть зробити підтоплення росіяни і забруднення, отруєння навколишнього середовища. Я як не намагаюся робити вам хороші прогнози, на жаль, ви ж самі бачите, десятка мечів, п'ятірка жезлів, ну що це може бути? По-перше, загострення бойових дій, масований обстріл і чекайте в районі 5-6 квітня, плюс-мінус 3 дні, що можуть бути, на жаль, значні удари по мостах, дамбах, водосховищах. Тут однозначно, на жаль, показують карти. Також давайте подивимося 17-20 квітня, тому що 17 квітня – це орієнтовно 40 днів після того, як з лаври зняли хреста. Дуже багато коментарів, емоцій з цього приводу було, чи впав той хрест, чи його зняли. Хрест був пошкоджений і його зняли, демонтували. Але це не міняє факту, що я говорила в прогнозі, яка подія може після цього статися. Тому дивимось, 17-20 квітня, це ще й Пасха, і день народження Гітлера, також чи будуть ці дні загрозливі, що покаже розклад. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. На дні зірка, шут, паж жезлів і вісьмірка пентаклів. Тут, якщо брати серед загроз, може бути серйозна атака на якийсь розважальний центр, на Підприємства, об'єкти і самі АЕС безпосередньо зіркою може показувати. Під загрозою якесь серйозне підприємство. Також можуть постраждати дуже сильно діти. Дуже велика загроза, що буде масована атака, в результаті якої постраждають діти, тому мені б хотілося, звісно, щоб це обійшлося, але ж ви знаєте, що на визначні дати кремлівська банда приносить жертвоприношення і найбільше вони атакують дітей. Давайте подивимось, що покаже додатково на іншій колоді в ці дати може бути вежа. Ну, подивіться, ну руйнування. Руйнування і навіть якесь підтоплення може бути. Лицар кубків, шістка жезлів і сімка пентаклів. Росіяни будуть самостверджуватися. Я не виключаю удари по ГЕС, по дамбах, по мостах, по АЕС якійсь. Тут Росія вчинить якийсь серйозний удар по підприємству. Це може бути в тому числі і на півдні. Це може бути і водосховища, і мости, дамби. Тобто в кожному прогнозі прослідковується те, що Росія хоче зробити якусь масштабну глобальну катастрофу, будуть серйозні удари по енергетиці, тобто гідроелектростанції, ТЕЦ, все це буде лупитися, щоб Україна знову ж таки була без світла, без води, без комунікацій, які необхідні для життя. І, на жаль, такими картами може показувати і удар по якомусь мосту, дамбі, ГЕС, яке може, на жаль, призвести до підтоплення. Я нікого не лякаю, я срок не загадувала в цьому прогнозі на початку. По цих датах побачимо, як відіграється. Єдине, що нам залишається, молитися, щоб вищі сили відвернули ці загрози, а наші ті, хто перебувають в військовому керівництві, зробили все, що в їх силах для того, щоб запобігти ось цим загрозам. Сподіваюся, що все ж таки майбутнє виправиться на краще. Давайте подивимося, яка подія в квітні може бути позитивною для України. Хочеться щось позитивне також почути. Позитив квітня для України. Що може бути? Сімка кубків, трійка кубків, якась ілюзія партнерства або ж партнерство по виготовленню дронів, або що стосується атомних електростанцій, може тут бути.
Туз мечів, сімка жезлів і колісниця. Із хорошого, що може бути? По-перше, можуть бути прийняті якісь закони, пов'язані з можливістю виїзду людей, що перебували на війні. Можливо, це щось пов'язано з реабілітацією. Можуть бути прийняті якісь закони, пов'язані з виїздом, і це буде як позитив. Далі будуть прийняті рішення, заключені договори щодо постачання зброї як оборонного характеру, так і наступального. Колісниця, сімка жезлів. Можуть бути передані якісь ракети для відбиття атак, тобто це що стосується ракет ППО, можливо, якийсь комплекс «Петріот» нам додатково передадуть, чи інші комплекси, які зможуть краще забезпечувати оборону міст українських від російської загрози. Далі наші війська можуть піти далі в атаку і відбивати певні населені пункти або ж наступати на території Росії. Буде дуже багато різної інформації щодо святкування перемоги, але, на жаль, по розкладу святкування перемоги на квітень мені не підтверджується. Підтверджується те, що посилення обороноздатності країни, просування військ, військові дії, відбиття атак, але це також добре. Будемо сподіватися, що наші війська підуть в наступ і на певних ділянках фронту і зможуть звільнити додатково якісь території. Мені б дуже хотілося це почути. Будемо сподіватися, що як мінімум розклад про те, що нам передадуть достатньо зброї для оборони, для захисту нашого неба, підтвердиться, і всі моліться, щоб збулося тільки хороше. Дякую вам за увагу, поставте лайк, дзвіночок і хай у вас все буде добре. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.